3-4 квітня на Прикарпатті проходила конференція, присвячена загальному експертному та молодіжному обговоренню партнерських ініціатив НАТО, їх еволюції та перспектив розвитку у Східній Європі та Кавказько-Каспійському регіоні.
Обговорити проблеми партнерства НАТО у контексті змін стратегічного середовища у Європі внаслідок кримської кризи березня 2014-го. Така основна мета конференції, на яку прибули керівники центрів НАТО та представники академічних кіл з Грузії, Молдови, Казахстану, Росії, експерти, громадські діячі, політологи та науковці.
Я думаю, что нас ждет очень плодотворная работа в течение 2 дней. Я думаю, это как будет способствовать укреплению дружбы между Украиной и НАТО, между НАТО и всем Черноморским регионом, и как-то, может быть, будет влиять и на вот ту империалистическую политику, которую проводит официальный Кремль в отношении постсоветских государств.
Співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник вважає питання вступу України в НАТО доволі неоднозначним.
Питання, наскільки я розумію, про вступ України в НАТО поки що дискутується, і воно не є таким, відповідь на це питання не є настільки однозначною, як декому здається. Наразі я б говорив про розширення і поглиблення партнерства, стратегічного партнерства України з НАТО, і, можливо, як найбільш доцільна модель цього партнерства – це зразок таких країн, як Швеція, як Фінляндія, які розвинули партнерство до рівня, коли вони є абсолютно сумісними з НАТО, коли вони є членами безпекової спільноти європейської, євроатлантичної, але вони не є членами Вашингтонського договору. Тобто вони користуються майже всіма правами і виконують обов'язки, крім статті 5, яка є ключовою Вашингтонського договору, це стаття про колективний захист членів НАТО.
Представник з Росії Сергій Маркідонов теж не надто вірить у найближчий вступ України в НАТО.
Значит, на сегодняшний момент я не вижу реальных опций, чтобы Украина могла вступить в НАТО. Пока разговор о ПДЧ даже не ведется. Даже, кстати, предоставление ПДЧ еще не гарантия вступления в НАТО. Я напомню, что Македония имеет ПДЧ с апреля 1999 года. В этом году 15 лет с момента предоставления ПДЧ. Однако Македония пока не член НАТО. Поэтому не нужно каких-то иллюзий, что такое вступление будет быстрое. Потому что, несмотря на все сложные отношения НАТО и России, это сотрудничество есть.
Одним із співорганізаторів конференції виступив Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, який вже давно займається міжнародними проектами та грантами для студентів.
У нас вже є традиції не тільки значить, вивчення наукового дослідження проблем, пов'язаних з НАТО, але і реальних справ. Перш за все, це міжнародні проекти, Пов'язані чи які йдуть через НАТО. Це організації, які працюють у нас, зокрема Центр інформації НАТО, а також Прикарпатський центр політичних та євроінтеграційних досліджень. У нас йдуть наукові дослідження, пов'язані з тематикою НАТО.
Також в ході проведення конференції був організований відеоміст зі штаб-квартирою НАТО. Зокрема, з учасниками конференції спілкувався заступник помічника генерального секретаря НАТО з надзвичайних безпекових викликів Джеймі Ши. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.